Добрий день. Починаємо урок. І сьогодні у нас фінальний урок в темі. Він буде у нас довгий, але запис буде короткий, тому що ви пишете тест. Я не відволікаю вас навіть зараз від написання тесту, тому що він завеликий і потрібно всі сорок п'ять хвилин уроку для того, щоб ви його написали. А я просто записую кратко сьогоднішню, сьогоднішній наш урок, тому що ми з вами, щоб не збивалися з підрахунків, тому що це складно навіть для мене. В нас було домашніх задач, багато було домашніх задач, ми всі їх розв'язали. І сьогодні наступне домашнє завдання, воно буде вже е, завершувати цю тему, і після нього ми вже будемо здавати зошити на перевірку. Тобто вам потрібно буде зараз після написання тесту, завершення всіх уроків, ви робите домашнє завдання, фотографуєте і прикріплюєте отчет, звіт. Прикріплюєте звіт до завдання в Google класі. Але дивіться, бачите, яка цікава у нас така картинка. Сподіваюся, що завтра на уроці я вже дати сюди зможу поставити, і у нас буде наступна тема, яку ми будемо з вами вивчати. Ну все, всім удачі на тесті. Сподіваюсь, у вас у вас все буде добре, і ви добре напишете тест. Все, а ми з вами переходимо до перевірки домашнього завдання.